Продовжуємо розгляд апеляційної скарги правопорушника Бакунця на постанову судді Яворівського районного суду Львівської області від 22 грудня 2015 року. З'явився на судове засідання прокурор, так? Дейнека є, правопорушник Бакунець і Крупенко. Пане кореспондент, ви з ними йшли від кабінету від мене, де вони?
Ваша честь, я можу сказати таке, що вони сіли в машину і поїхали.
А що так?
Я не знаю, це в них треба запитати. Стояла машина їхня, вони сіли в машину і кудись поїхали. Мені невідомо куди.
Вам невідомо, і ви не питали. Є в нас таке повідомлення, оголошу для прокурора, про здійснення проведення аудіо, фото та відеофіксації використанням технічних засобів. У провадженні Львівського апеляційного суду Львівської області знаходиться адміністративна справа стосовно Бакунця. Порушення вимог щодо повідомлення про конфлікт інтересів, якого притягнуто до адміністративної відповідальності судом першої інстанції. В зв'язку з цим я маю намір проводити аудіо, фото та відеофіксацію на портативну фотокамеру марки Canon, яка працює на акумуляторі без додаткового джерела живлення та без трансляції в засобах масової інформації. Позаштатний кореспондент газети «Вісник УНСО» Кенцело Юрій Романович. Для відома прокурора. То ви є, так?
Так.
Думка прокурора з приводу цього повідомлення не заперечує.
Не заперечую, ваша честь.
Значить, пане Кенцело, не заперечує і апеляційний суд моїй особі, маєте право знімати, знімайте, слухати, пишіть і все решта.
Дякую, ваша честь.
Я питаю ще раз вас, бо ви йшли, зокрема, з учасниками і казали, що апеляційний суд затягує розгляд справи. На вашу думку.
Така думка моя була там.
Така думка. А от на ту думку, що вони прийшли, сіли і поїхали. Думка прокурора, можемо ми продовжувати розгляд?
Ваша честь, згідно статті 268 кодексу, участь особи, яка притягається до відповідальності вказаної категорії справи, є обов'язковою. Не знаю, повідомляли, не повідомляли, прийшли так.
Вони довожу до відома прокурора, вони буквально хвилин 15 тому, як Бакунець, так і його представник Крупенко, були в мене під кабінетом. Я сказав, що справа буде розглядатися в другому залі, продовжувати, вірніше, розглядатися в другому залі, бо у нас з залами не завжди вільно, але сьогодні так, що ми другий зал, як кажуть, зайняли для себе, і що вона буде розглядатися в другому залі. І вони всі троє, третій представник, кореспондент, присідайте, газети «Вісник» Кенсело, як я вже сказав, пішли в сторону другого залу. Ну, ви чули, що поїхали. Оскільки, як зазначив прокурор, так пише буква закону, дана категорія справ повинна розглядатися тільки в присутності правопорушника, а з невідомих причин, може, погано стало людям, ну, то все може бути, то життя. Побули, привітались з кореспондентом, І вийшли, і поїхали. В зв'язку з тим я пропоную оголосити перерву, бо іншого бути не може. Ми минулого разу дослухали доповнення якісь, я ще казав, може когось збирати з думками, доповнення, зокрема, як сторони Бакунця, так і зі сторони прокуратури. Але оскільки вони пішли, а ви маєте з ними зв'язок, наберіть, якщо може вони можуть, ми почекаємо, якщо ні, бо участь обов'язкова, розумієте.
Маю телефон.
То якщо вони прийдуть, почекаємо. Якщо щось сталося, то життя, може щось сталося, то ми зробимо перерву тоді. Змушені зробити перерву. Сьогодні у нас 25.
Павло Андрійович, ми тебе чекаємо. Ти прийдеш на засідання суду?
Напевно, що ні.
А що сталося?
То їдемо на інше.
Їдеш на інший суд?
Ну.
Я зрозумів. Тобто.
Візьмемо постанову на місці, буде кому повідомити.
Ні, ну без тебе не будуть розглядати цю справу. Твоя участь обов'язкова.
Ясно.
То тебе чекати?
Ні.
Я зрозумів. Дякую.
Значить, справа була призначена на 12:30, трошки ми затримались, бо ситуація, що сказав, не хоче.
Він не буде.
Оце є повага до суду. Це є повага до суду, яку теж можете як кореспондент зафіксувати. Ваш Павло Андрійович, як йому сказали, ти їдеш чи ти не їдеш. І він сказав, не їду. Оце є повага до суду зі сторони Бакунця. Посему ми змушені зробити перерву. Я пропоную, у нас там на понеділок. Сергій Віталійович, у нас понеділок, по-моєму, як на після обіду тоді, можливо, щоб ніхто нікого не чекав, попередити Бакунця і його представника телефонограмою, так як пише книжка. Ну, давайте, можливо, на першу годину. Добре буде? Прокурор вільний, не будемо чекати. 29 понеділок, перший вівторок. Так, правильно, 29 понеділок, то буде 29. Правильно, ми 29-го, Сергій Віталійович, призначили цю, правда? 29.03.02.16 року на 12:30. Прокурор знає, а
На 12:30 чи на першу годину?
давайте краще на першу, щоб нас не чекали. Так, давайте краще на 13:00 тоді.
Добре.
На сьогодні тоді все по цій справі.